Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. І показую вам сьогодні велику трьохкімнатну квартиру, мікрорайон Пасічна, вулиця Хіміків. Це є обжита новобудова. Квартира знаходиться на сьомому поверсі загальною площею дев'яносто три метри квадратних. Так, показую вам спочатку такий передпокій. Тут вхід в квартиру. дев'яносто три метри загальна площа. Показую вам першу спальну кімнату. Тут є три окремі кімнати. Ця кімната має двадцять два метри квадратних. В квартирі зроблений ремонт. Так, така кімнатка. Тут є вихід на просторий балкон. Так, вхід в квартиру. Бачимо, тут проведений, є проведений інтернет. Кухня. Кухня є вже все укомплектована, холодильник, газова поверхня. Бачимо, це є цей балкон. Можна прийти з кухні і з кімнати. Двохконтурний котел, підігрів підлоги, всюди де плитка. <clears throat> Так. Санвузол в квартирі роздільний, але показую вам перше ще дві кімнати. Ця кімната має чотирнадцять метрів квадратних. Квартира є двохстороння. Тут також таке є лоджія. І ще одна кімната. Ця, ця кімната має п'ятнадцять метрів квадратних. Усі меблі і техніка залишаються, можливо зразу заходити і проживати. Так, і показую вам санвузол. Санвузол тут роздільний, бачимо пральна машинка, ванна, рушникосушка, рукомийник, дзеркало і окремо туалет. Так. От така продається квартира. Тут також є місце для верхнього одягу. дев'яносто три метри квадратних, вулиця Хіміків. Трьохкімнатна квартира з можливістю зразу придбавши, заходити жити. Ціна є дуже вигідна на цю квартиру. Кого цікавить, телефонуйте.